Є підключення, в радіусі двісті метрів нічого нема, тягну ось туди вісімку і зараз буду ставити Fob.
Unlock box. Unlock box, і ми маємо нашого такого вводити пігтейли. Я не можу зрозуміти, нащо. Сигнал, в принципі, нормальний, можна навіть ще дати один на два. Новий бокс, що за бред? Для чого звідси було заводити абона? Я то все розмотую. Одна зварка і вже насрано насрала, що якби було більше?
Сиджу, переробляю бокс.
Все, є, так трохи буде краще, як на мене. Відразу для критиків. Ізоленту дав для того, щоб ото все не вивалювалося, жовті пігтейли. І тепер йду туди, отам, де є оця бухта, і зараз буду тягнути вісімку там далі на останню опору і ставити Fob, збирати так, як має бути, принаймні. І того теж треба переробити. Показую фокус, гоп! Трохи перезбирав і додав ще дільник один на два і маємо сигнал на виході. І дорізати трохи дерева, лінія брудна. Як брудна? З гіляками. Просвіту, в принципі, нема. Туди. Буду брати пилку і зараз різати. Майже впав. Ще багато є. Оптику я вже дотягнув, завожу в новий Fob. Зразу завожу абонента, зараз поставлю спліттер. один на вісім, думаю, тут нормально буде. І все. І один абонент буде підключений в свіжому боксику. Отак складаю я задню сторону. Ось такий результат. Там було двадцять три з копійками, можливо, там погана зварка, як варіант. Ну, в принципі, непогано, правда? Робимо тут підключення абонента. Сюди в ту альтанку завожу. Звітам, сюди, але пізніше абонент буде його землею давати. Він вже вивів трубку.
Ікспононушка, касетка, роутер T P-Link A X дванадцять, по Wi-Fi заміряє швидкість, як на мене, досить непогані цифри.